Про молочну галузь із Оленою Дадус, начальницею управління тваринництва Міністерства агрополітики. Вітаємо, пані Олено.
Доброго дня.
Пані Олено, от власне, ваш попередник, голова спілки молочних підприємств України Вадим Чагаровський озвучив декілька проблем, з якими зараз стикаються ті, хто працюють в галузі молочного виробництва. Це зменшення поголів'я і скорочення споживачів, зокрема. Що ви можете від себе додати і що ви бачите, з якими проблемами стикаються саме виробники?
Дякую за можливість представнику МінАПК, зокрема, прокоментувати ситуацію в галузі, зокрема, молочної індустрії. Скажу про те, що не секрет, що всім нам сьогодні непросто. І в першу чергу хочу подякувати всім представникам переробної галузі, виробникам молока, сировини і, зокрема, кожному українцю, тому що, споживаючи вітчизняні молочні продукти, вони тим самим роблять внесок у розвиток цієї галузі. Так, ми маємо, згідно з статистичними даними, інформацію про скорочення поголів'я корів, зокрема, на дев'ять відсотків. Ми маємо порівняно з відповідним періодом минулого року скорочення валового виробництва молока. Але поряд із цим ми маємо і зменшену кількість споживачів цієї продукції. І я би хотіла звернути увагу на те, що на сьогоднішній день держава виконує головну свою функцію, вона забезпечує умови, можливість роботи виробникам сировини, переробникам, тим, хто виробляє цю готову продукцію, також мережам, які сіткою дають можливість розповсюджуватись цим продуктам і бути спожитими. І в цілому головний індикатор продовольчої безпеки – це виробництво в достатній кількості харчових продуктів і можливість, і створення можливості для придбання цих продуктів державою забезпечується. Крім того, я б хотіла ще сказати про те, що держава для тих осіб, які знаходяться на деокупованих територіях, які не мали можливості придбати ці продукти, в обсязі чотирьох, понад чотирьох мільйонів тонн соціальних пакетів надало безкоштовно, і в тому числі там містилась і молочна продукція, зокрема. Так непросто, щодня це нові виклики, але на сьогоднішній день і вся світова спільнота Україні допомагає і генераторами, і придбанням цих генераторів для того, щоб у пікові години відімкнення, відімкнення електроенергії була можливість і у виробників, і переробників продовжувати свою роботу. Тому що молочне скотарство – це та галузь, яка не може припинити скажімо, на, ну, на жодну годину свою роботу. Тому на сьогоднішній день державою вживається всіх зусиль, всіма нами, як громадянами України, також докладається до того, щоб ми споживали українські продукти, зокрема.
Пані Олено, ми згадали про такий формат виробництва, як сімейні молочні ферми. Чи держава наразі сприяє їхній появі і чи користуються охочі займатися виробництвом молока саме от сприянням появі цих ферм?
Дякую за запитання. Дуже влучне зауваження, влучне. Чому? Тому що на сьогоднішній день оце розірвання е, звичних в мирний час ланцюжків постачання продукції показало про те, наскільки важливо е, розвиток е, саме сімейних невеличких е, фермерських господарств, молочних господарств і можливість виробництва локального продукту з тим, щоб одразу від місця виробництва цього продукту можна було швидко доставити його до споживачів. І так, дійсно, цьогоріч в екстреному такому режимі завдяки підтримки світової спільноти діє два інструменти підтримки саме сімейних фермерських господарств і, зокрема, переробної галузі. Тобто, згідно з постановою сімсот тридцять дев'ять можна отримати підтримку для при створенні переробних потужностей, в тому числі переробки молока, а також дев'ятсот вісімнадцята постанова затвердила порядок і через Державний аграрний реєстр вже понад тридцять сім тисяч фізичних осіб, фізичних осіб підприємств, зокрема фермерських господарств і сімейних фермерських господарств, мали можливість отримати державну підтримку на поголів'я корів у розмірі п'ять тисяч триста гривень на одне поголів'я, на одну корову. Така підтримка надавалась тим, у кого до ста корів, і це саме акцент на оці сімейні фермерські господарства, для того, щоб вони оці, оцей складний період мали можливість і підтримку фінансову утримати це поголів'я, зберегти його і отримувати продукцію. І, маючи сировину, наступний крок – поставити первинну переробку, обробку молока для того, щоб можна було уже у вигляді готової продукції, скориставшись знову ж таки підтримкою держави, на локальному рівні забезпечити попит на цю продукцію на місцях.
Пані Олено, щиро вдячні за те, що ви долучились до нашого ефіру. Це була Олена Дадус, начальниця управління тваринництва Міністерства агрополітики. Продовжимо за мить.